Україна, молитва за мир, Боже, Творцю і Отче всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу, просвіти їх, щоб серед суїти нашого часу вони дізналися про те, що може принести їм мир. Збуди в них щире прагнення до порозуміння і єдності. Допоможи їм прощати одне одному, те зло. Яке вони заподіювали і продовжують заподіювати своїм ближнім, допоможи їм співпрацювати у справі миру, поважаючи права кожної людини у згоді з твоєю волею, очисти їхні серця від усякої образи і ненависті, збережи всі народи від гордині, егоїзму і міжнаціональної ворожнечі. Хай усі народи усвідомлять свій обов'язок піклуватися про мир і рішуче стануть на шлях єдності, з любов'ю співпрацюючи один з одним. Поблагослови Боже тих, хто присвячує себе великій справі творення миру. Нехай буде завжди благословенне Твоє святе ім'я і нехай прийде в наші душі і на наші землі. Твоє царство справедливості, миру та згоди. Амінь. Боже, Творцю і Отче всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу, просвіти, їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізналися про те, що може принести їм мир, Збуди в них щире прагнення до порозуміння і єдності. Допоможи їм прощати одне одному те зло, яке вони заподіяли, і продовжують заподіювати своїм ближнім, допоможи їм співпрацювати у справі миру, поважаючи права кожної людини у згоді з твоєю волею, очисти їхні серця від усякої образи і ненависті. Збережи всі народи від гордині. Егоїзму і міжнаціональної ворожнечі, хай усі народи усвідомлять свій обов'язок піклуватися про мир і рішуче стануть на шлях єдності з любов'ю співпрацюючи один з одним. Поблагослови Боже тих, хто присвячує себе великій справі творення миру. Нехай буде завжди благословенний Твоє святе ім'я, і нехай прийде в наші душі і на наші землі Твоє царство справедливості, миру та згоди. Амінь, Боже, Творцю і Отче всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу, просвіти, їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізналися про те, що може принести їм мир. Збудив них щире прагнення до порозуміння і єдності, допоможи їм прощати одне одному те зло, яке вони заподіяли, і продовжують заподіювати своїм ближнім, допоможи їм співпрацювати у справі миру, поважаючи права кожної людини у згоді з твоєю волею, очисти їхні серця. Від усякої образи і ненависті, збережи всі народи від гордині, егоїзму і міжнаціональної ворожнечі. Хай усі народи усвідомлять свій обов'язок піклуватися про мир і рішуче стануть на шлях єдності з любов'ю співпрацюючи один з одним, поблагослови Боже тих, хто присвячує себе. Великій справі творення миру, нехай буде завжди благословенне Твоє святе ім'я, і нехай прийде в наші душі і на наші землі Твоє царство справедливості, миру та згоди. Амінь.